Всім привіт! Знову граємо в Імперію Пазлів, турнір з драконами. Турнір, де не на стрімах, а на відео записую. Четвертий день, потужне підсилення без червоних. Оборона є з першого дня, так в мене і не виграю взагалі. А, до речі, з дивини на твінку, де в мене є ще один аккаунт, де я там менше граю, так можна сказати. Оборона в А. Я зайшов, подивився, в шоці був. Я там і дракони майже не граю. Але капець. Як так? А тут є, причому таке є, що жодного разу не виграв. Ну хоч би раз десь хтось <laughs> програв. Ні, жодного разу. Ну, поїхали. Дивитись, що в нас сьогодні буде 3 хіла, 4 хіла. Тоді ми ось цього першого вбиваємо і виграли. Просто якщо він бафів не накине, щоб вони мене стички больно били, то в будь-якому випадку виграли. Поїхали. Поїхали так. Головне швиденько вбити цього фіолетового дракончика, щоб він бафи не накинув. Так, що в нас є? Синіх немає. Шкода. Складати їх чи краще щось крутити? Давайте краще бомбу жовту, чи бомбу кристал, точніше. Все одно ці хіли хай там заряджаються, поки вони хиляються, я буду. Ой. Камінчик шукати синій. Що вони мені зроблять? Нічого не зроблять, об цю сторону можна заряджати, хай хиляються хоч безкінечно. Основне, щоб ось цей фіолетовий не зарядився. Так, тепер можна, в принципі, фіолетових собі зібрати. Але без синіх чи воно мені потрібно? Ну, хай буде. Комбо просто дуже гарне. О, і сині під'їхали. Прекрасно, і вони відразу зарядилися. Ну що, зносим тоді? Бонус атака, бонус атака. І диви, скільки він вдарить. Па-бам. 8К. Ну, не красота. І добиваємо камінчиком. Все, тепер взагалі не страшно, просто бери її. Шукай камінчик, умовно, тут уже нічого не буде заважати виграти. Так, надо мені той синій там в сторонці. Можна взірвати. А хоча ні, давайте поки не будемо зриватись, поки хіл не заряджений. Ні, не знайшли. А тепер вони фактично всі тут порухаю цей зарядиться, тут порухаю цей зарядиться. Тоді давайте відразу двох зарядимо. Хай вони вже всі відхилюються.
Щоб їх по черзі не заряджати. Так. Знімаємо тепер з них. Чи ще почекати, поки той стане. Не знімаємо нічого. Чекаємо. Угу. І ще один хід пропустити. Фіолетових зарядимо. Не зарядимо. А бити вже хочеться. Б'є, мабуть, по цьому. Чи ні? Під цим є камінчики, щоб добити, якщо що. Під цим камінчиків немає. Давайте все-таки цього проб'ємо. Знімемо йому ось ту захист від особливих умінь. Накинемо собі трішки атаки. І спробуємо добити. Є. Так, далі хіл буде, і з мене зніме ці всі бафи. Окей, давайте тоді ми кристал і взірвемо його. Щоб він спочатку зняв з мене бафи, а потім я їх перенакинув. Зарядити ще другого хіла. Чи на що воно мені потрібно? Та ні, я думаю, я його вб'ю. Ну, зовсім трішки. Давайте, може, фіолетовими. Тихо, тихо, не зламайтесь. А ну-ка. Є. І останній. Давайте кристал. Знову ж таки, тут тільки вже дочекатися зарядки синіх. Ай. Трішки неправильно, треба було, давайте тоді так. Треба було спочатку знизу синіх підрухати, а потім тільки зверху складати. Вже б зарядилися, зараз і знесли, але, ну, затягнув собі ще на лишніх 15 секунд бій. Так, зарядились. Да. Ну і все. Спочатку бонус, а потім добиваємо. Є. Поїхали далі. Знову хіл в центрі, це дуже добре. Поїхали. Ось ці двоє з краю синеньких такі незручні, вони швидкі і боляче б'ють, а як доб'ють, ще й відхиляються. Тому. А в цю сторону не сильно хочеться заряджатись, бо тут фіолетовий дракончик. Така цікава, цікава оборона. Ну, як мінімум, незручна. Давайте почнемо з бомбочки. Свого хіла заряджати. І в принципі.
Не вийде. Так, заряджати мені зараз синіх цих збирати чи ні? Не хочу з цього дракона заряджати. Давайте спочатку подивимося, чи в центрі вилізе хіла, зарядимо. Ага, поламалося. Але нормально поламалося з урахуванням того, що зразу склались сині і ще раз складуться. Тоді взагалі все чудово. Так, і знову ж таки треба пошвидше до зарядки того фіолетового його знести. Так, знімемо ми його зараз. Блін, може хіла пробити? А ми зможемо? А ми, мабуть, і не зможемо. Хоча синіх потім вже докинемо. А давайте спробуємо. Зараз ще сині під'їдуть. Ні, не вб'ю. Ну, скоріш за все. А ну-ка. Да. Зовсім трішки в тебе залишилося. Можна ось так от боковим. Ти ж по трьох б'єш, да? Ну, доб'єш, доб'єш. Так, і скільки в тебе залишилось, занадто багато. Так, не доб'єш нікого, надіюсь. Ні. Тоді заряджаємо хіла. Зараз він зарядимо фіолетового дракона, якого я більш за все боюсь. Але зразу після його зарядки я. Вон, бачите, він зарядився і мене по більше 3К стички б'ють. Знімемо зразу ці бафи з них. Так, боже, як багато червоних і зелених. Але ж вони мені не потрібні. Давайте ось так з комбо, щоб ще й тут полетіли ці зелені. Так, ти будеш хиляти, а ти. Та в принципі, тут залишилося два дракона, один бафи дає, один хиляє. Можна взриватись, крутитися, взагалі вже не страшно. Вдвох ви мене вже не вб'єте. Давайте бонус атаку і бомбочку. Прекрасно. Бонус атаку із руки. І зараз доб'ємо. Супер. Ще один є. Може, якось імена цих драконів повивчати, а то я до них всіх так звертаюся, фіолетовий, зелений <laughs> і так далі. Мишкою, в принципі, обвожу, але якщо хтось слухає, а не дивиться, нічого не розуміє. Так, тут буде страшно. Треба пошвидше його знести. Нема в мене ще одного жовтого когось в ударці? Немає. Шкода. Є, але немає прокачених. Тут прям страшно його не вбити умовно.
Бо зарядиться він дуже швидко. А потім вони мене з руки попробивають. О, і синіх немає. Капець. Ну, давайте комбо. Не буду складати я цих синіх в кутику. Хай краще комбо летить. Мені ті сині все одно нічого не зроблять. Ну, не допоможуть умовно зарядитися чи когось вбити. Так, а це вже цікаво, що ви вилізли. А давайте так. О! Це взагалі супер. Блін, але в нас немає жовтих зараз зарядки, щоб задиспелити. Коли він кастане, щоб ми задиспелились. Їх почистили, коротше. Жовтих зарядки треба срочно знайти, поки він не заряджений. Можна, в принципі, взірватись, попробувати пробити, але я думаю, що я не проб'ю. Хоча, плюс камінчики, плюс хіли ще не зарядяться. Хоча оцей може і зарядитись. Давайте ризикнемо. Ой-ой-ой, яке комбо. І жовтий зарядився. Ну, взагалі супер. Погано, що ми ще й... А, хіла ми не зарядили. Хотів сказати, погано, що хіла зарядили. Ну, тоді супер. Мені хилятись не потрібно, чекаю. Спочатку давайте бонус атаки. Я думаю, кого краще пробити? Цього, що мене буде чистити. Да. Краще ось цього, бо він, коли я собі бонус атаку накину, він мене почистить. І цей просто собі трішки броні докидує від особливих умінь. Тому в ідеалі цього першого, щоб він не знімав з мене бонус атаку. Угу. Ну і супер. Давайте фіолетових. Докинемо собі ще трішки атаки. Угу. Так, а тепер думати в сторону синіх. Я думаю, зараз, блін. Цей же мене чистить, да? Да. Коли мені промахи цей накине, я тоді його використаю. Блін, я і цього хотів би потім використати, чесно кажучи. Бо він же ж накине броню від особливих умінь. Я хотів би і себе потім почистити, і його потім задиспелити. Але боюся, що після удару ось цього може когось добити синій цей. Скайденсер.
Що, надіємося, що він мене не доб'є, цей синій. На одній надії і переживемо цей бій, да? Тому що якщо я зараз їх використаю, я не помру, але я потім їм нічого не зроблю. Ладно, ризикуємо. Тримаємо атаку, тільки потім хиляємося. Ні, не доб'є нікого. Все прекрасно. Він б'є порядка 7 тисяч, а тут всіх більше. От 7700. Ну і прекрасно. Тоді знімаємо спочатку з себе промахи, потім знімаємо з них додатковий захист від особливих умінь. І шукаємо червоних, синіх. Так, ось тут камінчик боляче вдаре. 4 з лишнім, ну тут трішки менше. Так, і що, добиваємо, мабуть, спочатку цього, щоб він мені промахи більш не кидав. Ех, дуже мало. Думав, якщо більше залишиться умовно, то просто отак кристаликом його доб'ю жовтим камінчиком, але дуже, якщо менше життя залишиться, але в нього дуже багато було життя. Краще так. Так, жовтих, не знаю, на що вони мені потрібні, мені сині потрібні, але то вже таке. Шукаємо синіх. О, є трієчка в пустоту. І трієчка майже в пустоту. Прекрасно. Так, не доб'є він нікого, бо ми пам'ятаємо, він б'є на 7 з лишнім, а в мене ні в кого немає стільки. Так мало життя, щоб він когось добив. Тому зараз, поки він хильнеться і на себе цю броню повішає, потім я її зніму. А знаєте що? А давайте ми спочатку фіолетового зарядимо, а тільки потім бити. Щоб він ще мені бонус броні докинув. Не броні, а атаки. І що? Хіла? Першого хіла. Живучий який, ну. Може, жовті доб'ють? Да. О, і там троїчка синіх класно виїхала. По 7300 камінчики б'ють під бафом. Ну, не прекрасно. Поїхали далі. Знову так само хіл в центрі. До речі, в мене, як я казав на початку на твінку оборона в А, то там не хіл в центрі, там зелений дракончик, який ману докидає. На хіл в центрі просто не сильно страшно виглядає. Давайте комбо хай буде. Таке відносно велике. Ну, тому що об нього зарядитись можна. Ну і що ти, ну хильнешся?
Нічого прям страшного від цього не буде. Якщо вони і так всі full HP, а ти хильнешся. Якби ти якісь ще сильні дебафи накладував, паління мені якесь, ще щось таке. Накинеш ти собі там захист від особливих умінь, але в мене є ким їх знімати. Ну, я думаю, не тільки у мене. Тому що цих дракончиків взагалі невелика кількість і фактично всі приблизно чимось схожим грають. Ой-ой-ой, може доб'єм? Вау! Оце повезло. Так, ну що, пам'ятаємо, що на цьому турнірі цей дракончик найстрашніший, тоді починаємо з цієї сторони. Докидаємо бонус атаку і вбиваємо. Скоріше за все, не вбиваємо, правда? Нам треба буде ще докинути, да. Так, а що б ми докинули, слухайте, а там нічого такого немає. Давайте спробуємо з камінчиків забрати. Зараз вони дуже боляче б'ють під бафами. По 6, по 7 тисяч, звісно. І ось ми і цього добиваємо. Взагалі супер. Все, тепер і тут закінчуємо. Без використання складаємо жовті, чисто щоб по ньому вдарили камінчики. Дати мені баф ще фіолетовому. Може, цей камінчик його забере, я маю на увазі. Давайте ми ще фіолетовий камінчик забафаємо і спробуємо. А вдруг він його забере? Ні. Але майже. Ну цей зараз відхиляє. Добре. Тоді і ми хиляємося. Раз, раз. Ну, синеньких тепер дуже багато наїхало, вже не страшно. Супер. І останній. Знову та ж сама ерунда. Цей самий зелений хіл в центрі, і треба вбити спочатку цього фіолетового. Однотипні, дуже однотипні турніри, тому що, повторюсь, немає великого різноманіття цих чотирьохзіркових драконів. Фактично в усіх вони однакові. Але по камінчику не сильно ок. Чотири синіх камінчика в різних кутах. Прям страшно. В сторону хіла думати, жовтих спочатку збирати. Угу. Так, а тут яке комбо? Давайте ось так краще, щоб жовті підрухати. Думаємо в сторону хіла. І комбо в центр скидаємо, щоб хай хіл там центральний заряджається. І є. Так, де б мені ще тут жовтий камінчик якийсь підійняти?
Давайте так, жовтий знизу. Ні. Доведеться ще раз його заряджати. Тіла. Жовтий ні. Страшно, дуже довго збираюсь, прям дуже довго. Мене вже зараз бити будуть. І, чесно кажучи, скоріш всього знесуть. Блін, ще й одного з самих важливих драконів. І знову ж таки зарядки немає. Ну, можна синіх ось тут, але... Надо мені були б жовті, щоб зняти з них ці бафи. Да, добив. Ударку мою. Так, тепер ми в меншості. І дракон зараз баф накине. Давайте, можливо, пощастить, центри знесемо. Через синіх ні. Більш комбо не полетіло, тільки ті сині, що й мали скластися. Ну що, перший хрестик, походу. Ну, ще не все втрачено. Ну вони зараз тички б'ють, дивіться. Раз, два, три, чотири. Ті чотири роблять тички, і вони будуть по 3000 з лишнім. Умовно можуть вбити і цього дракона, якщо тричі, і цього. Мені надо, що мені потрібно? Мені фіолетового свого треба зарядити. А потім ще синіх. Жовтих в будь-якому випадку ми зараз заряджаємо, щоб з них ці бафи зняти, але на один ход раніше треба було знімати, щоб вони мені зараз ті тички під бонус атакою не зробили. Вдарити ним, щоб він захист накинув. Да, я не проб'ю, але так, чисто для захисту. Щоб вони зараз мене як будуть бити. Ой-ой-ой, 4, 4, 4. Да, і тепер єдиний мій шанс був виграти. Це щоб цей дракончик живий залишився. Під бонус з атакою вдарити. Ну, або якесь мега-супер велике комбо. Якщо мені пощастить, ні, не щастить поки. Біда. Ще раз жовтого зарядити ми не встигаємо, но синього, можливо, встигнемо. Раз. Ой, ну і що? Ще дві тички в нього попаде? Ні.
Синій кристал. Добили. Так, не вбий тільки нікого, будь ласка. Добре, живем поки. Ми перезарядимося після взриву. Хоча, давайте ось так. Центр. О, взагалі супер, що сині виїхали. Тихо, живи, живи, живи. Ми його похиляємо. І зарядимо ще цього хіла. Ще чуть поживем. Блін. Мені треба, щоб він кастанув, а потім його, щоб зняти бафи. Але я фактично впевнений, що мене доб'ють. Вони і цей стички зараз більше як 2000, і цей стички більше. Любий попадає, і ми програли. Тому доведеться до використання фіолетового дракона юзати свого хіла. В надії, що... А, по ньому й не били. Міг би не використовувати. Ну, знав би. Знав би, що так буде. Блін, ми ще й тебе зарядили. А цей мінус зараз робить по-любому. Навіть якщо по цьому вдаре буде мінус. Він більше як 8к наносить. Да, 9. Не знаю даже кого краще. Цього, бо під ним є ще камінчик. Бонус шкода пішла. Дайте синенький в центрі, будь ласка. О, це дуже добре. А якщо знесемо, тоді вбиваємо ударку. Боже, і ми доб'ємо бонус атака. Да. Ото фартануло. Так, зарядки в мене немає цим взривом. Тоді треба йому хіл зарядити, мабуть. Чи ні? Ну да, давайте. Жовті підтягнемо під нього. Він зніме з мене ту броню. Угу. Ох, добре, добре. Так, ну в мене ще зарядки синіх немає. Давайте ще, щоб він хилявся, а не бив з руки. Угу. Ще один синій під'їхав.
Дві з лишнім. Ну, не так і багато. Давайте ще одненький. О, все. Тепер ага, а ми все одно. Давайте хіла. Все одно не доб'ємо зараз. Треба ще 2500, поки що стички б'є. Чекаємо. Чекаємо, поки більш додаткової шкоди буде, щоб точно вбити. Навіть давайте, знаєте що, попробувати під ним синіх знайти, щоб зірвати бомбу. Давай, даємо йому хилятись. У мене ще є 2 хвилинки часу. Ми зараз його ще трішки позаряджаємо. Треба синіх під ним знайти. Ну давай, давай. О, є вже два. І тепер ми закінчуємо. Супер. Дуже важко було. Це останній бій, да? Чи передостанній? Останній. Ну, прям дуже важкий останній. Ну що, виходить, у нас четвертий день турніру, поки що жодного хрестика не отримали. Хоча оцей бій був такий ризикований, майже на тоненького. Була б в мене оборона хоча б якась. Можливо б десь щось в рейтингу ближче до сотні і був би. Що у вас там стоїть? От в мене на допі теж цей самий дракончик стоїть. В центрі. І ось цей збоку під ним. Ось точно так само. Але ось тут зелений кілер, здається. Угу. Тут фіолетовий, да, як я казав, це один з найважчих. Слухайте, а я не на нього нападав? Щось мені здається, я на нього нападав на цьому турнірі. Можливо, на допі. Цікаво. Так, що в них ще по центрах? Тоже є ось цей дракончик, але збоку. Тоже цей. Ну, умовно, треба було його мені теж качати, ставити. Я не знаю, в усіх, хто повище в рейтингу, ось ці, не знаю, як їх назвати, лупоглазі дракони. Ну і в мене точно так само, повторюсь, на допі є ось ці всі. Раз, два, три, тільки ось ці двох місцями поміняні цей ось цієї сторони. І так само цей, тільки замість цього, здається, ось той фіолетовий, що бафи дає. Ну, що зробиш? Не додумався я за оборону. На основі. Угу.
І знову цей. Ну да, скрізь, фактично скрізь, де в топчиках є ось цей дракончик в центрі, в більшості або на плечах. Що ману докидає. Ну добре, добре, на сьогодні все. Побачимо, що в нас завтра буде, отримаємо ми хрестики чи не отримаємо. Хоча, в принципі, великої різниці немає. До кінця дня в будь-якому випадку турнір добігали. Навіть якщо завтра всі хрестики будуть, все одно до кінця добігали. А в рейтинг я і так, і так не потраплю за рахунок оборони з першого дня б'є. Окей, тому, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.